Робити хороший продукт не так то й легко. Крім природньої потреби в грошах, дозволах і персоналі, команда повинна також мати талант, ну чи хоча б розуміти, що вона робить. Якщо не заради мистецтва, то заради вигоди. Річ у тім, що звичайну людину доволі легко задобрити, і для цього продукт не повинен бути хорошим чи взагалі відповідати будь-яким стандартам якості. І так як ми живемо у світі, де все вирішують гроші та популізм, неодноразово виходило так, що дійсно талановиті люди помирали бідними в забитих халупах, від голоду, холоду чи якихось страшних хвороб, у той час як люди, що роблять коричневі ноти менструальною кров'ю, отримують мільйони грошей і нічого ви з цим не вдієте. Не змогли вдіяти тисячі років тому, не зможуть нічого вдіяти і через тисячу років після вас. А так, аніме. Konosuba Sekai ni Shukufuku o, котре я надалі буду називати Konosuba, тому що з такою назвою я рано чи пізно почну критикувати політику Індонезії. Це чергове потрапляцьке аніме-комедія, що розповідає нам про японського школяра на ім'я Сато Кадзума, котрий подумав, що на дівчину їде вантажівка та спробував її врятувати, але насправді то був трактор, що їхав зі швидкістю 5 км за годину, через що він облачився і здох. Я серйозно. Потім він потрапляє в потойбіччя, де богиня, що поводиться як останнє стерво, доводить бідолашного до того, що він бере її з собою в паралельний світ в якості чи то напарника, чи то трофея, чи то секс-раба, але це не дуже зрозуміло з їхніх взаємовідносин. Протягом серіалу вони записуються в гільдію авантюристів, бо так треба, набирають команду шахістку та мазохістку, бо так треба, і починають знаходити пригоди на свої сідала, в результаті чого народжується вищевказана комедія, бо так треба! Ну і загалом усе. Чи ви думали, що я можу ще щось повідати? Ну добре. Мені було смертельно нудно. За час перегляду цього аніме я засинав на середині п'ятої серії, під час шостої, а також останньої 10-ї десь на епілозі. Я не отримав жодного задоволення від перегляду цього аніме, скажу більше, за весь час перегляду мене не покидала думка, що це аніме значною мірою нагадує дуже страшне кіно, а також його сиквели з пародіями. Хоча вони нічим не схожі стилістично, проте стиль їхнього гумору однаковий, створення безглуздих ситуацій з метою прямого пародіювання чогось. А у випадку з Konosuba пародіювання всіх троп, що зробили САО популярним. Але проблема тут у тому, що це аніме було приречене на успіх з самого початку, тому що всі важливі жіночі персонажі тут підпадають під ті стереотипи, які так люто обожнює весь цей дурний нявкаючий натовп незайманих, що нахабно себе називає анімешниками, і в першу чергу чунібіо, воно ж чуні, воно ж для тих, хто не знає, що це таке, підліткове буйство гормонів. Так же сталося, що всі три персонажі за дизайном, репліками чи за обома критеріями одночасно відповідають цьому стереотипу, і тому вони є ідеальним матеріалом для поклоніння, а отже і джерелом величенького прибутку для їхніх авторів. Що би я не сказав з приводу цього аніме, мої слова однаково не досягнуть нікого. Байдуже, що мальовка занадто яскрава, музика невиразна та жарти заяложені. Байдуже, що всяка людина, яка бачила більше 10 аніме, хоча б раз бачила схожу сцену навіть у сраних західних фільмах. Байдуже, що неозброєним оком видно, що сюжет взято з того, що в Японії вважається аналогом фанфіку. Усе як з сутінками чи голодними іграми. Аніме себе окупило, рагулі і школярі задоволені та просять добавки, а відповідно рано чи пізно вона буде і нікуди від цього не дітися. Я ж у свою чергу не бачу сенсу метати громи та блискавки перед свинями, а то ще й повиздихають з переляку, неначе наш герой.